Ну от, у мене лише один чупа-чупс. Мені це зовсім не подобається. Мені пощастило набагато більше. Супер! Алексе, тільки подивися на мою порцію. Твоя тьмяніє на її тлі. Нічого собі! Я очам своїм не вірю. Ніколи не бачив так багато чупа-чупсів. Давайте почнемо з малого. Що ж, я не проти. Треба тільки зняти обгортку. Поки що у тебе виходить не дуже. Я не збираюся здаватися. Та годі сміятися. О, ні, я зламала свій чупа-чупс. Не думала, що таке взагалі можливо. Головне, що карамель ціла, більше мені й не потрібно. Ммм, яка ж вона смачна. Супер. Треба ж, як швидко ти закінчила. Тепер ти, Алекс. Клас! Мені давно час підкріпитися. Дивіться, як легко я можу зняти обгортку. Ого, так, мені є чому в тебе повчитися. Досить дрібнитись, час грати по-великому. Я хочу з'їсти одразу все. Що ти задумав, Алексе? Не бійтеся, я лише хочу подрібнити свою карамель. Дивіться, виходить. Залишилось зовсім небагато. Клас! Який я сильний! Досить, Алексе, нам страшно. Та все, все, я вже скінчив. Тепер треба пересипати карамель у чашу. Нічого собі, як її багато. Ти дуже круто все вигадав. Так, мені знадобиться один цілий льодяник. Я залишив його не просто так. Тепер можна занурити його в подріблену карамель і їсти тепер дуже зручно. Жаль, що він так швидко закінчився. Доведеться просто засипати крихту собі прямо в рот. Що ж, теж непогано. Ммм, як смачно, не хочеться зупинятись. Ти половину просипав повз рта. Міла, тепер ти. Мені знадобиться пилосос. Вимкни його швидше. Упс, вибачте, я випадково направила його у ваш бік. Він потрібен мені, щоб зняти обгортки. Крута ідея. Мені теж подобається. Тепер я можу їсти льодяники без жодних перешкод. Як це все міститься у тебе в роті? Неймовірно. Боюсь, це погано скінчиться. Ой, схоже, ти мав рацію, Алекс. Чупа-чупси застрягли. Я не можу нічого зробити. Ну, гаразд, так і бути, ми тобі допоможемо. Тримайся міцніше. Акуратніше, мені боляче. Ого, а це ще що таке? Це ж щелепа Міли. Який жах. Все нормально, я вставлю її назад.
Це ще що таке? Я навіть не можу роздивитися. Схоже на зернятко кукурудзи. Напевно, ти маєш рацію. У мене таких декілька. У них зовсім немає запаху. Невже ви досі нічого не зрозуміли? З цих зернят готують попкорн. Але я не вмію. Треба щось вигадати. Так, є ідея. А якщо просто розкусити? Не виходить, надто жорстко. Прийдеться придумати ще дещо. Я знаю, що робити. Мені допоможе праска для волосся. Думаю, його потужності вистачить, щоб приготувати одне зернятко. Ну як, виходить? По-моєму, занадто довго. Алекс, давай поки пограємо. Ну, чи поспимо. Джулі права, це надто довго. Ого, таке вийшло, клас! Друзі, дивіться, яка краса!
Wow.
Браво, ми в тебе вірили, Міло. Сподіваюся, я не дарма чекала. О, так, це дуже смачно. Тепер ти, Алекс.
Hmm.
Мені потрібно щось серйозніше за праску для волосся, щоб приготувати свою порцію. Думаю, тут звичайна праска підійде. Не впевнена, що це спрацює. Твій спосіб теж змушував нас сумніватися. Вау, у мене вийшло! Дуже швидко. Так, ти нас приємно здивував. О, ні, я впік руку. Як же палко! Іноді ти буваєш таким розтяпою. Сподіваюся, попкорн допоможе мені відволіктися від неприємностей. Клас, дуже смачно. Як мені приготувати таку велику порцію? Є ідея. Ого, це ще що таке? Машина для попкорну. Невже ви ніколи її не бачили? Зараз я розповім, як їх скористатися. Для початку просто засипаємо зернятка всередину.
Wow.
Ось так. Поки що цього достатньо. Дивіться, працює. Мій попкорн вже готовий. Це неймовірно. Справжнє диво техніки. Думаю, можна додати більше зернят. Вийшла занадто маленька порція. О, так, зовсім інша справа. Супер! У нас весь стіл посипан попкорном. Тут залишилося ще трохи зернят. Я використаю їх. Здається, твоя машина вийшла з-під контролю. Це навіть на краще. Це що, справжній рак? Виглядає лякаюче. Мені навіть торкатися його страшно. Бррр, жах! У тебе хоча б лише один рак. Подивися на мою тарілку. Хоча, гадаю, нам не варто боятися. Ці раки зовсім безпечні. Я б не був так у цьому впевнен. Уявити не можу, як мені здолати цю величезну порцію. Хай краще Міла починає. Ну, дякую, Алексе, ти справжній друг, вмієш підтримати у скрутний момент. Начебто не так гидко, як я думала. Справді? О, так, мені навіть подобається цей смак. Я готова з'їсти рака цілком.
Мм, яка смакота! Не очікувала, що мені таке сподобається. Чесно кажучи, я теж трохи здивован. Так, було смачно. Міло, тобі б не заважало почистити зуби після такої їжі. Що? Упс, як незручно вийшло. Не засмучуйся, всяке буває. Сподіваюся, я теж зможу впоратися зі своєю порцією, як і ти. Гаразд, почнемо з малого. Спробую відкусити бодай шматочок. Дивно, мені здалося, що цей рак ворушиться. Краще візьму іншого. Добре, що мені є з чого вибрати. Але для початку позбавлюся всього зайвого. Джулі, я тебе не впізнаю. Ти що твориш? Нічого такого, дрібниці. Мені просто треба було почистити раки. Це не виправдання. Подивися, що ти з нами зробила. Вибачте, друзі, я не хотіла. Гаразд, пробуй вже. Міла мала рацію, це дійсно дуже смачно. Жаль, що мені дісталася не найбільша порція. Я б з радістю з'їла ще. Оце так, у мене знову розігрався апетит. Клас. На жаль, Міла, у нас з тобою нічого не залишилося. Тепер черга Алекса. Ну що, ви подали мені чудовий приклад. Тепер я теж ладен це спробувати. Супер! І справді пальчики оближеш. Можна ми візьмемо у тебе небагато? Ну вже ні, ви своє вже з'їли. Ну дай нам хоча б по одному шматочку. Досить, я ж сказав ні. Не заважайте мені насолоджуватися. Ммм, смакота. Ми дуже зголодніли. Пригости нас, благаємо. Гаразд, думаю, цього цілком вистачить. Дуже смішно, жадіно. Ми тобі це ще пригадаємо. Та гаразд вам, не злиться. Я ж просто пожартував. О, ні, тут живий рак. Мамо, мені страшно. Як ти тут опинився? Гей, все гаразд? О, ні, допоможіть, він вкусив мене за палець. Зробіть що-небудь. Не треба кидати його в мене. Як боляче. Так тобі й треба, Алексе.
Ну ось, мені дісталася маленька піца. А мій розмір мене влаштовує. Дівчатка, у мене величезна піца є. Ну що, починай. Да уж, я зі своєю піцею швидко впораюсь. Але зате я не забруднюсь. Піца на пару укусів. Я все, продовжуй. А, точно. Я задивилася на тебе і до мене прийшла ідея. Я хочу нарізати свою піцу, але не на нудні трикутники шматочки, а зробити з неї спіраль.
Дивіться, хто-небудь коли-небудь бачив таке? Звісно ж, ні. Це мій авторський метод і по сумісництву дуже швидкий спосіб з'їсти піцу. Їсти трикутники вже не актуально. Ось і все. Ненсі, продовжуй. А у мене також є свій авторський метод. Я складу всі шматочки піци один на одного. І тоді в мене вийде піца-торт. Готово. Ну а тепер настав час спробувати. Дівчатка, піца просто захоплення. Тільки проблема в тому, що я вже наїлася. Джил, у мене є ідея. Ненсі, давай! Ти зможеш! Ти боєць, Ненсі, не здавайся! Давай, давай, давай! Так, я боєць, я зможу! Я змогла! Я її з'їла! Ура, Джил! Вона це зробила! Ненсі, ти молодець! О, який милий маленький чупа-чупс! А у мене просто величезний. Ну так, величезний. Це ти ще мій не бачила. Джил, а що це за крихта у тебе в руках? Це крихта, мій маленький чупа-чупс. Ну нічого, я не засмучуюсь. Нехай він і маленький, але все ж таки дуже смачний. Ненсі, поглянь на Джил, вона облизує порожню паличку. Чого це ви смієтесь? Вже скінчився? Я тільки увійшла у смак. Ненсі, твоя черга. О, точно! Зараз я його відкрию. Швидко і легко. Ой, Ен, вибач, я не хотіла. Так, на чому ми там зупинилися? Ммм, який смачний. Таке відчуття, що він нескінченний. О, у мене з'явилася ідея. Що, келих? Ага, а тепер лише потрібно трохи додати вогнику. Дівчатка, зараз буде спекотно. І ось мій великий чупа-чупс перетворюється на солодкий напій. Спробуємо. Ммм, чупа-чупс у рідкому стані навіть смачніше, ніж у твердому. Шкода, що швидко закінчився. Ненсі, а можна обережніше? Поруч з тобою я переживаю за своє життя. Менше слів, Енні, скоріше їж свій чупа-чупс. Точно, скоріше б його спробувати. Ого, який він тяжкий. Дівчатка, мені його не підняти, допомагайте. Тягни, тягни ж. Фух, я видихнулася. Тут потрібен або велетень, або мій молоток. Дівчатка, побережіться. Зараз я розправлюся з цим гігантом. Ще кілька ударів, і він розколиться. Залишилося зовсім трохи. Ну ж бо давай.
Ура! Готово! Ну що, план спрацював. Проти молотка ніхто не встоїть. Спробую. Ммм, ось це смачно. Хочеться ще і ще, і ще. Залишилось тільки крихти, але це саме смачне. О, ні, мені дісталася сама маленька пляшечка Кока-Коли у світі. А в мене нарешті нормальна порція. Мені підходить. Подивіться сюди. Це ж гігантська пляшка Кока-Коли. Ого, Ненсі, на фоні моєї твоя порція виглядає кумедно. Не слухай її, ти сама мила пляшечка у світі. І я упевнена, що сама смачна. Ммм, так і є. Хочеться ще. Що? Невже скінчилося? Не переймайся, Ненсі, я продовжу. Зараз ми спробуємо тебе, кока-кольна цукерка. О, яка ти смачна. А Джил гарна. А як же ці рештки на дні? Я не можу їх там залишити. А ну-ка, йдіть сюди. Ага. Ей, мій палець. Він застряг. Не хвилюйся, я тобі допоможу. А ну, витягуйся. Не вийшло, Ненсі. Простіше простого. Нам потрібна олія. Іди до мене, пальчик, я тебе врятую. Ось так. А тепер можна витягувати. Як по маслу. Не дякуйте. Ен, продовжуй. Легко. Відкриваємо. Ой, яка важка. Чому все велике таке важке? Але це супер смачно. Дівчатка, дивіться, не заздріть. Взагалі-то виглядає так собі. Що ти кажеш? А, це зараз оближу. І знову у мене сама маленька порція. А мені й такої шоколадки вистачить. Дівчатка, у мене шоколадка велетня, але першою спробує Джил. О, ідея! Для маленької шоколадки маленька кухня. Для початку я візьму маленьку кастрюльку і поставлю її на маленьку плиту. Всередину покладемо мою крихітну шоколадку і до неї додам молоко. Вмикаємо та чекаємо. Вона почала танути, ура! Вийшов гарячий шоколад. Тепер налью його в крихітну чашечку. О, це так мило, що навіть шкода куштувати. Але все ж таки смачно. І все, ну ось, я закінчила своє шоколадопиття. Наступний. Ура! Визволяємо шоколадку від зайвого. І кусаємо. Ну і що може бути краще за такий спосіб?
Ну ось, я закінчила. А що не так? Я просто давно не їла шоколад. Скучила. Так, добре. Як же мені з'їсти цю шоколадку? Вигадала. Дівчатка, знімаю упаковку. Яка ж вона апетитна. Ну що, почнемо? Я зібрала всю свою силу, щоб максимально подрібнити цю величезну шоколадку. Ненсі, да ти просто Халк. Я й не таке можу. Зараз я буду створювати мистецтво. Вуаля! Шоколадний дім. Ну, мистецтво мистецтвом, але дегустацію ніхто не скасовував. О, як же смачно! О, у мене ідея. Дивіться, я у будиночку. А так нічого так. Дівчатка, навіть не думайте, це мій шоколад, і я його з'їм увесь сама. Тяжко, звісно, але це того варте. Залишилося зовсім небагато. Останній шматочок. І все. Ура! Нарешті мені пощастило. Велетенське Орео. Вау, і справді пощастило. А ось нам ні. Мені дісталося саме маленьке печиво. Ну добре, не буду зволікати, викопаю в молоці і спробую. Ох, як же смачно. О, у мене ж залишилось ще молоко. Дівчатка, за вашу красу. А молока мені дісталося багато, але я не можу зупинитися, воно таке смачне. Ну що, хто наступний? Ненсі, ну давай. А, точно, так, тепер я. Який аромат. Ммм, обожнюю. Ну що, капітан Орео вирушає у дальнє плавання молочними берегами. Ну ось, він загубився у молочному океані. Ну нічого, я знайду його. Ням. Ей, ти чого там? Ой. А ось і капітан Орео. Я ж все одно вас з'їм. Вам не втекти від кровожадної Ненсі. Я закінчила. Джил, залишаєшся тільки ти. Так, склянка з молоком у мене надто маленька, але все ж таки спробувати варто. На жаль, не працює. Джил, ти така наївна. Ну нічого, у мене є ідея. Просто вилю молоко на Орео та все. А тепер можна спробувати. Отак, це дуже смачно. Але саме смачне – це начинка. Ені, потримай. Ох, як же її багато. Ам, дякую. Обожнюю Орео. Зупинитися просто неможливо.
Ох, начебто все. Сп... Вау! Еніт купила собі нову машину. Виглядає круто. А ось і Венздей на своїй новій тачці. Гей, у неї така сама машина, як у мене. Ні, це ти купила таку, як у мене. Дівчатка, давайте не будемо сваритись. Ваші машини виглядають супер. Навіщо гадати, хто купив перший? Оу, мабуть, починається челендж. Ля-ля-ля, моя райдужна посилочка прийшла. Що вона задумала? Це що, прикраса для машини? Саме так. У мене буде райдужна машина єдиноріг. Який же чудовий м'який райдужний килим. Важливо обклеїти килимом всю машину. Ось так моя машина буде точно крутішою, ніж у Венздей. На колесах буде веселка, а на капоті ріг. Ого, Еніт, твоя машина виглядає просто приголомшливо. Венздей, як тобі? Мені? Навіть коментувати не стану це райдужне безглуздя. Але я маю ідею. Я теж декорую машину в своєму стилі. Залишилось тільки замовити все саме необхідне. Кур'єр вже прибув і так швидко. З ним точно все добре. Він якийсь блідий. Так, це Квентін, і він працює на графа Дракулу. Дякую. Так, подивимось. Чорний балончик – гарний варіант, щоб швидко зафарбувати машину у мій улюблений чорний колір. Все ж таки цей білий виглядав просто жахливо. Зовсім інша річ. Мені, звичайно ж, потрібні аксесуари. Хочу машину вампір. Не забудемо про саме важливе – зуби та ікла. Тепер машина виглядає жахливо. Те, що треба. Ой, а це що за морок такий? Машина Венздей у новому стилі? Здається, ні Венздей, ні Еніт не будуть миритись. Еніт, ти знову щось замовила? Так, тут подрібниці для інтер'єру машини, а то всередині якось нудно. Я тільки накину райдужний килим на сидіння. Мамочки, які ж вони м'які та яскраві. І на заднє сидіння також. Адже я маю багато друзів, які зазвичай люблять сидіти ззаду. Думаю, їм сподобається. Кермо я теж прикрашу чохлом, щоб все було в одному стилі. А взагалі райдужних прикрас багато не буває. Тут в мене буде сидіти мій улюблений хагі-вагі. Тут я розміщу веселку, а позаду будуть відпочивати мої милі райдужні іграшки. Залишилось зовсім трохи, і моя машина буде повністю готова. Вау, Еніт, інтер'єр твоєї машини виглядає просто відпадно. Я це так просто не залишу. А чому б і мені не зробити інтер'єр салона, але набагато крутіше? У мене якраз завалявся чорний килим. Ось це я розумію, краса. Покладемо більше чорних подушок і мого улюбленого хагі-вагі. Не забудемо про чохол на кермо. Ось це так. Я вже уявляю, як роз'їжджатиму дорогами.
Сюди я наклею парочку кажанів і павутиння, а тут повісимо мого друга. Його, до речі, звуть Джек, і він кумедний. Подарунки від батьків покладу на приборній панелі. Готово. Що може бути краще? Венздей, в мене мурашки по шкірі від цього класного інтер'єру. А це ще один твій друг? Так, це Боб, і він трохи схуднув. Ой, у нас Хеллоуін. Мій друг передає привіт. Який жах! Треба сховатися швидше. Венздей, ти щось лагодиш? Річ, подай мені цей ключ. Скоріше. А що, можна поквапитись? Дякую. Венздей, ну розповідай, що ти робиш? Ми ж всі вмираємо від цікавості. О, Еніт, привіт, як ти? У нас тут Венздей щось робить, але ми ще не знаємо, що. Вона не розповідає. Наберіться терпіння, зараз я все розповім. Річ ключ. Гей, а де Річ? Я тебе знайду, лінивий, аби не працювати. Одного разу попросила допомогти, так він втік. Ну, де ти, негіднику? Я не лаятимусь, обіцяю, тільки трохи розізлюсь. Виходь, я сказала. Він що, у пекло провалився? Його ніде нема. Річ, відправлю тебе до батьків. Ой, а що за черга посередині вулиці? Хм, цікаво, за чим же вони стоять? Еніт, що тут відбувається? Привіт, Венздей. Ми з Річі відкрили салон краси в багажнику. Як тобі? Ви зробили що? Річ, ти безнадійний. Так, я давно не стригла свої кущові троянди у багажнику. Думаю, що настав час зайнятися цим, поки в мене є вільний час. Мої троянди так чудово пахнуть. Ось це краса. Ну, а час погладити мого улюбленого кролика. Ой, налякала. Дивись, який гарний. Хороший, та він же милий і білий. Фу. Ходімо подивимося, що є в мене. Звичайно. Ура! Вечірка Венздей! Ну, показуй. Зачекай, спочатку заплющу очі. Без проблем. У мене якраз є райдужний шарфик. Я просто обожнюю сюрпризи. О, Еніт, боюсь, тобі такий сюрприз не сподобається. Це виглядає дуже страшно і доволі бридко. Хоча це ж багажник Венздей, тому цілком очікувано. Енід, тримайся, буде страшно. Сподіваюся, що якщо це не змії, то щури точно тобі сподобаються.
Ой, що тут? Щось м'яке? Як цікаво! Венздей, сюрпризи я дуже-дуже люблю, тому не підказуй. Ой, а це що? Я б могла подумати, що це змія, але звідки їй тут взятись? Так, Венздей? Ой, ні, це справді змія. Та ще щури. Як ти могла, Венздей? Так, Венздей, це було занадто. Ура! Венздей зараз гратиме на своїй віолончелі. Я давно хотіла послухати. Це що за жахливий звук? Вимикайте. Тільки Еніт може слухати цю музику для тортур. Я такого навіть лютому ворогу не вімкну. Добре, що я купила нові колонки собі в багажник. Боб, давай покажемо, що таке справжня музика. Ого, у нас що, музичний батл? Цікаво, чим відповість Еніт? Що? Я думала, що це кішки під вікном кричать, а це Венздей зі своєю віолончелью. Ти налякала моїх подруг. А це ще що? Річ, це ти, діджей? Взагалі-то я виховала тебе на класичній симфонії. Як на мене, то звучить дуже добре. Навіть хочеться танцювати. Давай, Венздей. Ну гаразд, зізнаюсь, трохи смаку в цій мелодії є. Танцювати під неї справді круто. Дівчатка, як же класно, що ви помирились. Музика всіх згуртувала. Річ, ти геніальний діджей.